Сусідко, в тебе такі гарні рослини, наче з обкладинки журналу. В чому твій секрет?
Мій секрет – це добрива від DUNGER.
А що ж в них такого?
При внесенні мінеральних добрив треба враховувати баланс елементів живлення та сумісність добрив. А оскільки DUNGER розробив максимально збалансовану формулу кожного засобу, то кожна моя рослина може повністю реалізувати свій генетичний потенціал.
Так це ж, напевно, треба розбиратися в усіх цих препаратах.
Не обов'язково, адже DUNGER має окремий асортимент добрив для городництва і овочів, для плодів і ягід та для ландшафту. В більшості випадків кожен комплекс містить всі необхідні елементи в одній гранулі, та ще й з пролонгованою дією. Тож все, що тобі потрібно, це розсипати добриво на зволожений ґрунт і пожинати плоди.
Клас! А це щось імпортоване?
Ти що? Це ж наш вітчизняний виробник, який, крім відмінної якості, пропонує доступну для кожного ціну та ще й оперативну доставку по всій території України.
Дякую, сусідко! Вже заходжу на їх сайт.
Якщо добриво, то DUNGER.